Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім і Духові Твоєму. Від Іоанна святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу Ісус, звівши очі і побачивши, що багато народу йде до нього, говорить Філіпові: «За що нам купити хлібів, щоб їх нагодувати?» Говорив же це, випробуючи його, бо сам знав, що хотів зробити. Філіп відповів йому: «І на 200 дінаріїв не вистачить хліба, щоб кожен із них хоч трохи одержав». Один з учеників його, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому: «Тут є один юнак, який має п'ять хлібів ячмінних і дві риби, але то що то на таку безліч?» Ісус сказав: «Звеліть людям сісти». Було ж на тому місці багато трави, отже сіло людей близько 5000. Ісус, взявши хліби, воздавши хвалу, роздав ученикам, а ученики тим, що сиділи, також і риби, скільки хто хотів. І коли наситилися, то сказав ученикам своїм: «Зберіть залишки, щоб нічого не пропало». І зібрали, і наповнили 12 кошиків залишками від п'яти ячмінних хлібів, що їли. Тоді люди, побачивши, яке чудо він сотворив, Ісус, сказали: «Це воістину той пророк, який має прийти у світ». Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, тільки що ми почули євангельське читання, в якому Господь совершає одне із своїх чудес. Тобто Він накормлює 5000 людей п'ятьма хлібами і двома рибами. Що то є за чудо і яке воно має духовне значення для нас?
Коли Ісус знаходився в тому місці, і Він питався Філіпа, скільки нам необхідно средств за те, щоб накормити стільки людей, Філіп говорив, що нам необхідно до 200 динарів. А 200 динарів це була зарплата людини почти рік, тому що людина за день отримала один динарій. Тому таких великих коштів у апостолів не було. Тому тут підходить апостол Андрей і говорить, що тут є один хлопчик, в якого є п'ять ячмінних хлібів і дві риби. І коли підвели цього хлопчика, Ісус Христос сказав, що роздавайте людям ці хліби і рибу. От, і так ми будемо кормити стільки людей. І коли вони почали роздавати ці хліби і риби, то оказалося, що їх було достатньо, щоб накормити всіх. І ще після цього назбирали короби з хлібами, які і з рибою, які залишилися після їхньої трапези. Тому в цьому Божому благословінні ми бачимо той промисел, що Господь через хлопчика, <clears throat> який був добродушний, який не ховав того, що в нього було, прийшов до апостолів і хотів поділитися своїми малими припасами для того, щоб накормити людей. Чому Господь це чудо робить через іменно дитину? Хоча, напевно, і в других людей була якась їда, піща для того, щоб накормити людей. Він цим показує, що іменно в тому простому хлопчику, іменно в той добродушності, той любові до всіх і знаходиться іменно та Божа благодать, Божа сила, яка може побідити <coughs> цей світ. Тому іменно це чудо було звершено через цього хлопчика. І ще Господь цим хоче показати, що в цьому світі ми всі взаємозв'язані. Тому ми, буває, думаємо, що від нас нічого не залежить, що ми дуже маленькі люди і що ми іменно не зможемо ні на що повлияти. Но Господь іменно цим чудом показує, що кожна людина знаходиться у всесвітньому промислі Божому. Тому кожна людина виконує свій шлях, свій хрест, і вона іменно входить в божественний промисел. Тому ми повинні про це пам'ятати і повинні робити все необхідне для нас, щоб ми на тому місці, де ми знаходилися, могли допомагати чим могли людям, де б ми не знаходилися. І ми повинні до окружаючого світу відноситися дуже прилежно, дуже бережливо. Тобто, що касається іменно відносин між ближніми, що касається наших відносин з природою, з навколишнім світом, ми повинні це пам'ятати, і Бог і це нам показав, що через одного хлопчика Господь накормив дуже багато людей. Хоча в Старому Завіті Господь давав ману з небес, і люди цим питалися. А вже в Новому Завіті через людину Господь показує, що люди будуть творити чудеса, допомагати ближнім. Іменно це вже нова християнська віра, яку Господь дав людям. Тому для нас це повинно бути правилом, що чудеса Бог творив для того, щоб людям показати, що і без нього не можемо творити, но і через людей це чудеса будуть творитися, і Господь буде творити через посланників, через Духа Святого ці чудеса, допомагати дуже багато людям, тому що іменно прийшов Новий Завіт, в якому сказано, що полюби Господа свого всім серцем і душою і полюби ближнього свого як самого себе. Тому і ця заповідь в цьому Євангелії стоїть на першому місці, і вона нам необхідна для нашого життя. Христос воскрес, воістину воскрес!